Так, зараз я хочу почати нову тему. Якщо це за тема? Ну, ми, коли створювали програми, ми на форму, на фрейм кидали панель, кидали потім кнопки, надписи, різні елементи управління Swing. Тобто один із цих елементів. <clears throat> Ми просто брали мишки, перетягували і кидали. Це можна робити таким спосіб, а можна робити і в інший спосіб, вручну прописувати код в програмі, щоб ці кнопки з'являлися. Ну, є спори, є люди спорять, як краще. Багато людей, от вони люблять, вважають, що буде правильно вручну це все робити, прописувати. І якщо ви в інтернеті вже, можливо, бачили або побачите інші відеоуроки, то, от, як правило, люди розказують, як це вручну робиться. Я вирішив спочатку більш простий варіант показувати. От, за допомогою мишки ми кидаємо сюди, а потім уже ми пишемо обработчики просто для всіх цих кнопок. А це все, <clears throat> якщо ми глянемо в источник, от у нас private void init components. Тут є крестик. Ми нажимаємо хрестик і ми бачимо. Тут код є, він прихований просто якби. І ми бачимо, який здоровий код тут уже написаний. Там і нижче пішло. От. Тут створюються наші елементи управління Swing. От. Потім надаються їм певні там значення. От, background встановлюється для панелей. Це фон, зелений колір в нашому випадку, ось він описаний цифрами. От текст встановлюється. Listener додається до кнопки JButton 1, mouse listener. Ну, там просто брало так, правою кнопкою нажимати, событие, і вибираємо mouse, оцей mouse clicked, цей listener, а він прописується, за нас це робить NetBeans, за нас це робить. В принципі, ну, я думаю, в перспективі так і буде більше автоматично, тобто колись ми просто щоб, ну, колись було програмування, що лінію нарисувати, треба було цілу програму писати. Зараз можна написати от один такий рядок, і буде створена кнопка. Колись треба було цілу програму писати. Ну, колись і цього не треба буде робити. Тобто вже, в принципі, є можливість, що за нас це робить само воно. Так, але треба це вміти, тому що Ну, це ще може використовуватися, і якщо вчиться, в основному люди розказують, відразу починають вчити, от як вручну робити форми, на неї кидати всякі елементи. Я вирішив спочатку показати більш простий варіант, щоб люди вже могли писати якісь програми, програмувати, просто обработчики подій писати і все, а не морочитися на цих кнопках. Новачкам дуже важко, дуже легко заморочитися. Кнопки, там, фрейми, все це все описувати. Це все, от коли вже об'єктно-орієнтоване програмування пройшли, і тоді краще починати вже от писати вручну код. І я кілька уроків присвячу, якраз хочу присвятити тому, щоб як писати вручну, починати ці всі елементи, фрейм створювати і на нього кидати палітру, там, і панель, вірніше, і, <clears throat> ну, і так далі. От, ну давайте почнемо, давайте створимо проект. Создать проект Java приложение, приложение Java. Так, як ми його, ми пишемо руками будемо. Отак. Hand. Рука. Так, создать главный класс. Хай буде. Ми будемо без готової форми. Будемо самі створювати фрейм. Нажимаємо готово. Так, от тут відкривається наш. Давайте ми зайві позакриваємо. Початкова сторінка. Це у нас один файл відкритий, а це наш проект. Є головний метод main тут. Ми в нього зараз запишемо. Ну, ми хочемо, що нам? Спочатку треба, в нас нічого немає. Якщо ми запускаємо, у нас нічого не відбувається, ніякої форми не з'являється. <clears throat> Давайте тут закриємо. Так. Давайте створимо. Спочатку треба створити фрейм. Оту формочку така, яка була тут. Так. Для цього ми пишемо J. Так. Мову змінити, пишемо J frame. Пишемо ім'я, це тип, пишемо ім'я нашої перемінної. Тобто frame. Пишемо слово new.
Пишемо знову JFrame, круглі дужки. Тобто, як ми створювали об'єкт типа JFrame, от, за допомогою цього запису, нам щось тут підкаже. Нажимаємо. Добавить оператора імпорта для Java Scene JFrame. Нажимаємо. От, оцей імпорт добавився. Бібліотека класа JFrame. <clears throat> Тепер, коли ми тут Ctrl-V, отак, пишемо об'єкт, нажимаємо крапку, нам доступні стають методи цього класу. Так, ну поки що у нас треба один запис. Якщо ми зараз нажмемо F6 тут або, ну, виконати програму, то ми не побачимо нашу форму. Тобто вона створена, але ми ще її не побачимо. Треба такий set visible. Set visible. Підсказка нам, нажимаємо. Set visible метод. І тут true або false стоїть. Якщо true, значить форма буде, будемо її бачити. Якщо false, ми її не побачимо. Давайте нажмемо виконати програму. Зараз з'явиться маленька така. От з'явилась. От вона з'явилась. От і не хоче. Її можна відкрити. Тобто тут три кнопки, але вона така згорнута. Це тому, що не виставлено стандартні розміри. Давайте установимо стандартний, якийсь більший розмір. Беремо frame, пишемо ім'я нашого об'єкта frame. Крапка. Нам треба встановити size, так? Size dimension. Оце вибираємо. Тут пишемо в дужках new dimension. І вибираємо нам 3-4 варіанти. Вибираємо оце, де числа, два числа. Ширина і висота. Давайте там 500 на 600. Тобто ми створили <clears throat> об'єкт, ми його visible, true зробили, тобто його будемо бачити, ми вже його побачили. А тепер розмір встановлюємо, коли воно буде так. Ми нібито закрили Отут нема. Ми закрили нашу форму, але от бачимо hand run написано. Тобто програма ще працює. Давайте тут закрити. Воно глюче. Тут погоджуємося і бачимо у нас запустити проект. Знову доступна кнопка. От з'являється наша вже форма, вона вже більший розмір стане. І, звичайно, можна розширювати, але стандартно вона. Так. Тепер нам треба. Оце ми форму закрили, а оце ще а програма ще працює. Для цього, щоб воно закривало, коли форма закривається і програма закривалась, не переставала, припиняла працювати, ми пишемо знову frame size крапка. І що ми пишемо? Close operation нам треба. Set default close operation. Оцей нам потрібен метод. Так. Тут і ми, ну, нам пропонується переміна. Ми тут пишемо, краще пишемо JFrame, ім'я класу і крапку. І в цьому класі є певні константи. Ось. Нам треба вибрати де воно тут close, щоб exit on close, вихід і закрили. Так, тепер перевіряємо, знову запускаємо. Так, у нас вже форма є, ми її бачимо, створена, бачимо. І в нас вже певні розміри є. І тепер ми бачимо, тут запустилось, вона працює, показує нам. Ми закриваємо форму. І в нас тут закриває, тобто програма припиняє свою роботу. Так, уже щось. Давайте тепер туди додавати. Добавимо пару каких-то кнопку, чи ще що-небудь додамо. Лейбелку. І на цьому поки перше заняття буде достатньо, я думаю. Так, давайте. Треба додати. Так? Треба створити для початку. Ну, ми тут створювали frame, давайте тут буде. Пишемо ім'я класа JButton. Button. Ім'я Пишемо new і знову J button, такі дужки і отак. Так, щось не те. Нажимаємо. Добавить оператор імпорта. Нажимаємо. Добавився. Так точно, як і з фреймом, добавився у нас бібліотека. І якщо ми. Так, тепер, <clears throat> ну, ми ще не побачимо там. Якщо ми нажмемо, запустимо проект, ми не побачимо там наші кнопки. Вона створена, але її треба додати на фрейм. Коли то ми якби перетягували мишкою, ми тепер треба написати код. Давайте тут пишемо фрейм. І пишемо, тут є методи, починаються на add. Ті, що починаються на add, вони щось додають. Пишемо круглі дужки, отак. І що нам туди додати? Круглі дужки ми запишемо то, що ми хочемо туди додати. Ми button туди, кнопку нашу, ім'я нашої кнопки хочемо додати, наш об'єкт, компоненти. Так. А тепер давайте ми. Ну, button буде маленький, зараз давайте ми запустимо так. Так, щось нічого не видно, так? А нічого не буде видно. <clears throat> Тому що ми зараз дійшли, ми не будемо в цьому відео розказувати про layout и. Коли ми на форму кидали, ми місце вибирали, передвигали по формі, по фрейму, там, кнопочки в будь-яке місце. А тут треба використовувати layout, для цього є. Тобто, якщо ми пишемо вручну, створюємо фрейм, кнопки і тому подібне, треба layout ами користуватися. Вони різні, кожен layout, він розрахований на розстановку компонентів, ну, в свій спосіб, той, на який він створений для чого. Тобто, як він націлений layout. <clears throat> Для цього треба написати Ctrl-C, давайте Ctrl-V, так. Теж add, і не add, а set. Set І от нам підказки. Set layout. Я нажав, от після, якщо тут, якщо забули, після кнопочки береш Ctrl, пробіл нажимаєш, і воно тобі там щось підказує. Тут трошки далі поставив курсор. Тут уже інші підказки, воно побачить, що там вже set layout, layout manager, оцей нам треба вибирати. Так. І треба тепер вибрати layout замість null, який конкретно layout. Вони є різні, я просто зараз один виберу, тобто просто напишу new flow layout. Так, що нам пише? Добавить оператор імпорта, те ж саме, додаємо. Тепер ми повинні бачити, тепер нажимаємо, і з'являється наша кнопочка. Цей flow layout, він, ну, просто ми бачимо, де кнопочка в даному випадку тут. В залежності від layout, якщо цей layout трошки налаштувати, він трошки в іншому місці кнопка може з'явитися. Інші layout и використовують, вони можуть, якщо багато компонентів, вони можуть в різний спосіб розстановлюватися. По вуглам, наприклад, там. Чи по сторонам, не по вуглам, а тут зверху, знизу, якщо їх там четверо або п'ятеро, один в центрі буде. Це інший layout є. І є інші layout и, ну це буде окреме відео для кожного layout а. Просто я зробив. От давайте, щоб ми кнопочку краще бачили, ми тут отак от напишемо якийсь <clears throat> напис, ми напишемо кнопка. Давайте ще раз запустимо. Оп, і у нас вже вона більше, тут напис, щоб поміщилося. І от вона тут. Так. Ну, я не буду зараз, як я вже сказав, цю тему. Давайте лейблку додамо. Точно так. Пишемо J label. Ой. J label. Пишемо ім'я. New J label. Так, що там? І отак. Так, оператор імпорта.
Так, що йому не нравится ще? J label, ну, G тут маленька L, мабуть, велику поставив. Так, все нормально. Тобто ми створили ще один <clears throat> якби, компонент для нашої, щоб на форму. Але тепер, щоб її, ну, встановити на форму для нашої програми. Так, а тепер треба на frame його поставити. Так, де ми от додавали button. Давайте тут рядом добавимо, пишемо frame, add, бачимо тут всі методи, які доступні в цьому класі. Ми пишемо, вибираємо add component, нам оцей можна. Отак або вручну. І нам вже лейбл туди підставила. Крапку з комою пишемо. І все, у нас layout є, але він дозволяє, якщо його прибрати, ми нічого не побачимо поки що. Так, лейблики ми не бачимо, тому що, мабуть, тому що треба сюди теж щось написати, якийсь текст. Це у нас що, мітка? Мітка. Давайте запустимо ще раз. Оп, з'явилась мітка. От вона, як layout, нам менеджер розстановки компонентів нам ось так розставляє. Просто, ну, звичайно, легше вручну це робити. Ну, може, інколи пригодиться і це. Знати це треба. Обов'язково рекомендую. Ну, там по ситуації вже дивитися, як далі будете програмувати. Вже чи вручну, чи. <clears throat> Так, ну давайте зараз більш не буду. Так точно інше додається. JTextField, давайте добавимо. От, пишеться J text. Так, я знову забув. J text field TF, так, коротше, що field. Так, оператор імпорта. Заімпортив. Тепер знову frame добавить. Крапка. От add component, і нам воно само вже пропонує. Погоджуємося, тобто TF. Оцей у нас текстовий. І давайте знову запустимо. От воно таке маленьке, ага. Ну, якби його не видно, воно там таке. О, коли ми створюємо, можна тут розмір, давайте 12. От.
Так, отже, <clears throat> ще раз. Ми створюємо форма, створюється так, frame наш. Пишеться ім'я класа, тип, ім'я нашого об'єкта. Ну і так як ми створюємо об'єкти класа, створюється, а потім вже цей об'єкт тут має доступ до тих методів. І треба обов'язково set visible true ставити, щоб ми бачили цей frame. Size встановлювати, щоб він не був такий манюній. Потім default close operation бажано, щоб тут програма, коли ми закриваємо форму, то програма припиняє свою роботу. Так. Потім от додаємо layout обов'язково. Це буде тема окремо. Тому я поки що не загострю. Додається так: frame, метод add визивається, і в нього записується той компонент, той об'єкт, який ми хочемо додати на нашу форму. Ну, поки що, я думаю, все. Можна потренуватися. Пропоную інші різні там ті комбобокси, там радіо кнопки подобавляти. Так.